Тарас Григорович Шевченко. Катерина. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине. Піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серце не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобрая стала. Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що весілля, доню моя? А де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? У Московщині, доню моя. Іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклята час, годинонька, як ти народилась, якби знала, то схід сонця була б втопила. Здалась тоді б ти гадині, а тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягодку, як пташечку кохала, ростила. На лишенько Доню моя, що ж ти наробила? Оддячила. Іди тепер, шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся. Будь щаслива в чужих людях. До нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче надо мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе! Іди од нас. Ледве-ледве поблагословила, Бог з тобою, та як мертва на діл повалилась. Полетіла Катерина і не одяглася. Мабуть, добре московщина в тямку їй далася, бо вночі тільки й знає, що москаля кличе. Через пеньки заметами летить, ледве дише. Боса стала серед шляху, втерлась рукавами, а москалі їй назустріч, як один верхами. Лихо моє, доле моя, до їх! Коли гляне, попереду старший їде. Любий мій Іване, серце моє кохане, де ти так барився? Та до його за стремена. А він подивився і шпорами коня в боки. Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину? Хіба не пізнаєш? Подивися, мій голубе, подивись на мене, я Катруся твоя люба. Нащо рвеш стремена? А він коня поганяє, нібито й не бачить. Подивись, мій голубе, дивись, я не плачу. Ти не пізнав мене, Іване? Серце, подивися, їй же Богу, я Катруся! Дура, отвяжися, возьмите прочь безумную!
Боже мій, Іване, і ти мене покидаєш? А ти ж присягався. Возьмите прочь, что ж вы стали? Кого? Мене взяти? За що ж, скажи, мій голубе, кому хоч отдати свою Катрю, що до тебе в садочок ходила, свою Катрю, що для тебе сина породила? Мій батечку, мій братику, хоч ти не цурайся, наймичкою тобі стану, з другою кохайся з цілим світом. Я забуду, що колись кохала, що тебе сина мала, покриткою стала. Покриткою. Який сором! І за що я гину? Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина.